Пригоди з курятиною продовжуються. Цього разу ужгородець замовив курячі крильця в одному із фудзакладів міста. Через велику кількість спецій відвідувач не відразу зрозумів, що продукт не свіжий. Тільки скуштувавши, відчув смак протухлого м'яса.
Я звернувся до адміністратора, відповідно, на касі, е, почекав, поки вийшла дівчина, мені повернули гроші, але справа в тому, що у них у термошафі стоїть вся партія цієї курки, яку вони видають людям, і ну, це насправді лотерея. Я попросив після цього, коли вони мені принесли морозиво в якості моральної компенсації, просто прибрати цю, ну, тобто або перевірити цю партію курки, яка залишилась, бо ну, це ж ну, неправильно якось і негарно по відношенню до людей. Ну, але на це не зреагували. В принципі, я ще десь хвилин п'ятнадцять почекав, подивився, ну, чи адміністратор, ну, зробить те, що я попросив, і ніхто нічого не зробив.
У закладі від коментарів утрималися, а от на Виноградівщині з початку літа зафіксований перший випадок групового отруєння дітей, повідомляє ресурс «Голос Карпат». П'ятеро дітей, серед них і десятимісячна дитина, потрапили до інфекційного відділення райлікарні. Нарікають на зіпсоване морозиво.
За інформацією чергового лікаря, сьогодні вночі було доставлено в інфекційне відділення п'ять діток із відпочинкової зони Чорна гора. Причина захворювання, що діткам стало погано, вони відчули болі в області шлунку, відмічалася рвота і понос. Дітки були доставлені в інфекційне відділення, оглянуті лікарем, призначене лікування. Зранку теж були оглянуті. Стан діток всіх не критичний, стан діток середньої важкості.